Всіх вітаю! І поговоримо сьогодні про безпеку. Безпека – це коли тобі нічого не загрожує, ти почуваєшся спокійно і впевнено. Щоб безпечно нам зростати, треба правила згадати. На дорозі ми з вами пішоходи і теж повинні дотримуватись правил дорожнього руху, переходити дорогу на зебрі або на зелене світло світлофора. Щоб себе не зіпсувати, треба іграшками грати. А які небезпечні предмети, діти, на картинці ви бачите? Так, голку не можна брати, ніж, сірники. А м'ячик, машинка, інші іграшки, будь ласка, грайтесь. Не можна спілкуватися з незнайомцями, брати від них цукерки, подарунки, якісь іграшки. Цукерки в руки не приймай, без дорослих не гуляй. Мама, тато, бабуся, дідусь повинні завжди бути поряд з вами. Обережними треба бути і з безхатніми тваринами. Не можна підходити до тварини, яка гарчить, гавкає. Але було б добре погодувати кішечку або собачку. Я думаю, вони були б дуже вам вдячні. Щоб працював електроприлад, вилку треба встромити в розетку. Але пам'ятайте, це роблять дорослі. Дітям цього робити не можна. Щоб проблем з вогнем не мати, розетку дітям не чіпати. Сам удома тихо грай, сірники, таблетки, воду не чіпай. Балкон не місце, щоб пограти. Життя треба зберігати.